Українці, вітаю! Звати мене Руслан Кривоніс, я знаходжуся в Ірпені. Позаду мене фермерський ярмарок. Щосуботи, дякуючи меру Ірпеня, є можливість проводити такий ярмарок. І от я спілкуюся з фермерами, спілкуюся з підприємцями, спілкуюся з продавцями. Крізь я чую одну і ту саму проблему. Наша продукція дуже смачна, дуже якісна. Наша малина, наші яблуки, наше м'ясо, свинина, телятина, баранина просто неймовірна, бо в наших чорноземах зберігається величезна кількість таких мінералів і поживних речовин, що немає в жодній країні. Але наша продукція не ціниться на ринку. Бо перше, ми не займаємося переробкою. Друге, ми сировинна, в принципі, займаємося вирощуванням сировини, і багато країн це використовують. По-третє, немає загального органу, який буде займатися розповсюдженням нашої продукції, взагалі проштовхуванням нашої продукції на іноземні ринки. І я, наприклад, державі цю функцію не довіряю. Вони знов перетворяться в зернотрейдерів, вони знов перетворяться в якісь незрозумілі там компанії-прокладки, які будуть просто на фермерах наживатися. Тому я пропоную усім фермерам і підприємцям об'єднуватись. Яка це буде форма, чи це буде партія, чи це буде громадянський рух, чи це буде, взагалі не має значення, яка буде юридична саме основа. Але об'єднуватись заради чого? Заради того, щоб популяризувати українські продукти у світі, для того, щоб заробляти більше, годувати свої сім'ї. Ми країна, яка може реально стати годівницею Європи, як мінімум, найкращою в світі. Найкращою, я повторюю, тому що от зараз от я з вами розмовляю, а там такі йдуть запахи, аж у мене аж слинка тече. Дуже якісна продукція, дуже смачна, але приймати малину по 20 гривень, а яблука по 2 гривні або безкоштовно, а свинину взагалі у нас просто вбили там оціми трьохпородними гібридами і всім іншим, це просто жахливо для нашої країни. І ніхто цим займатися не хоче. Поки ми не створимо щось на кшталт кооперативу, да, в загальному, да, уявіть собі, у нас більше 2 мільйонів підприємців, у нас біля 300 тисяч фермерів. Ну це величезна сила. Реально, люди, та прокидайтеся вже, це реально величезна сила. Величезна, і можна свою продукцію на світових ринках просувати, а не лише продавати її в Польщу чи оцим перекупам, які, до речі, що найцікавіше, оці всі перекупи, вони дуже об'єднані. Вони дуже об'єднані. Вони буквально за один день обвалили продаж, закупку малини з 60 гривень до 20. За один день, можете собі уявити, бо просто домовились між собою. А у нас фермери між собою не можуть домовитися, так само, як і підприємці, бо моя хата з краю, нічого не знаю. І ця саме філософія призвела до того, що у нас війна. Тож, люди, прокидаємося і починаємо наводити лад в своїй державі, на своїй землі. Хай щастить, сподіваюся, мої слова хоч якось будуть спонукати вас до дій.